Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, в гості. Сьогодні хочу вам показати доволі таки цікавий бій, в якому я оновив власний рекорд по нанесеній шкоді. Власне, зробили ми це плюс-мінус десь два тижні тому. Під час підготовки до взводного турніру Дуплет. Власне, графія на соло тренуванні на РХМці. І... Весь прикол у тому, що ми взагалі не потіли, ми просто там спілкувалися з чатиком, прик... прикольчики тягнули всякі. Просто спілкувався з чатиком, фоном там щось грав, натискав кнопочки, і це вилилося такий крутий бій, що я навіть оновив свій рекорд по демеджу на рхм Тому. Пропоную вам переглянути власне цей бій. Потрапляємо на мапу тихий берег з верхнього респу. Вирішив я стандартно поїхати у квадрат Д7 і власне, з цієї позиції спробувати відкидати перекаточки, оскільки турнір у нас був на фраги, на демедж, на перемоги. Асист тут мені ні до чого, тому я просто згадував, що таке РХМка. Мені за умовами з регламентом турніру необхідно було грати на ЛТ. Тому готував РХМку. Ну і власне ось такий бій цікавий вийшов. Прикол у тому, що я взагалі не потів, взагалі не намагався якось там, знаєте, зіграти на вірочку, щось там зобережнічати. Просто там побачив ціль, поїхали в пороли. Чудово! От зараз це буде чудовий приклад. Що це у нас? Тайп 61. Я такий: опа! Братик засвітився, полетіли в нього. Тут, до речі, мені неймовірно буде щастити, дивіться. Коротше, думаю, впороти в нього просто він мене хоп не пробиває разочок. Потім дивіться, в гості в пиві хоп, на камінчику перегорнувся через це як матриця не отримав тичечку, ухилився. І думаю, такий, ну, можна тепер в Є4-го постріляти. На є 4 тобі тичечку. Ну, звичайний бій, думаю, ну що. Нічого незвичного не відбувається, просто катаєшся, там щось настрілюєш. У мене, до речі, в цьому бою дуже сильно лагав інтернет, і через це я вам не зробив просто вирізку зі стріма, а озвучую реплейчик, який заздалегідь записав, тому що це було ще в минулому оновленні, і реплейчик відкрити я не можу, тому доводиться озвучувати записаний відосик. Ну і, власне, що, звичайний бій, здавалось би, на тихому березі нічого там, і, і не скажеш, що щось настрільне може бути. Ну, да, трошечку вкинув, Норхемка вона ДПМна тачка, вона, в принципі, в будь-якому бою може так настрілювати. Але зараз у діло підуть мої фугасики імбові, які ще сильніше збільшують ДПМчик на цій тачці. Ну і, власне, якби мені трошечки. Більше пощастило в цьому бою, то я думаю, що я би на пару тисяч більше міг би настріляти. і Це взагалі був би у ніфіго, який рекорд по демеджу. Залітаю в Шармурата. Тут, власне, хотів дати йому тичечку фугасіком з пробиття, але, на жаль, не пробив його, тому думаю, ладно, братішка, давай ми до тебе трошечки пізніше під'їдемо, поки загасимо артошляп. Тримаю собі в голові те, що Шармуратік. Власне, віддав одну тичку в мене. Відповідно, у нього залишається ще дві. Ще одну він мені щойно дав, і щойно він мені вкинув третю тичку. Відповідно, він в кд, тому я спокійно на фугасіках виїжджаю в нього. Розумію, що зараз халявні 1650 демеджу у мене повинні з'явитися. Але, на жаль, Артошкурушка наша ріднесенька в нашу дуель. Увірвалася і стирила у мене 600 демеджу на рівному місці. Тут думаю, ну окей, зараз відсвічусь від кущика, буду розвалювати на кумульочках Фоша, але і з нього також союзники дуже швидко знімають всі хпшечки. Ну і я такий розчарований. Їду, намагаюсь достріляти вже наприкінці бою хоча б ще пару тисяч. Що ми бачимо? У нас досі не світилася вафля. Ми чудово розуміємо, що вона знаходиться в квадраті К7. Ну, відповідно, розуміючи це, я такий думаю: давай-ка я спочатку в гостянич зберу тут демедж по спинкам, важкі танки постріляю, а потім вже поїду висвічувати артошляпу, ар ар хотів сказати, вафлю. Ну і власне так і відбувається. 600 ми вже настріляли, даємо ще одну тичку в Мелеху. Це 6400. Бачу, що більше братіки не підставляються, і тому настав час перемикатися на фугасіки і гасити фулову, як мені здавалося, вафлю. Зараз ще плюс 1600 демеджу, але хоп, не пробив. 1100 насвітив і не пробив. І бачите, з 1600 хп я забираю лише 400. І тут такий думаю, ну ладно, зараз хоча б шотненького добру, і тут такий оп! Пачки йоп туди, як я тут не розбився, там на стримі. На стрімі угарав весь чатик цього моментику. Я не знаю, як я тут не розбився, але тим не менш. 6800 настріляли, і це ще не вечір, і це ще не вечір. У нас тут ще є Мелеха з ХПшечками і Омончик, тому поспішаю, поспішаю. Але і тут супротивники мудряються тратити ХП. Я шотний для будь-якого з опонентів, тому розумію, зараз треба трошечки назад від'їхати. Омончик чомусь забив на мене. Я такий окей, Омончик, тримай ще одну тичку. Вдалі б тобі б ще одну дати, хочу спочатку в кришу корпусу дати, але там такий кут був ненадійний, тому даю йому цю плашечку. Ну і відповідно даю ще тичку в Аймикса, після чого його добирають. На жаль, лише 7700. Ми настрілюємо, оскільки в мене рекорд до цього був на ргм 7200, Відповідно, ми оновили рекорд, але знову ж таки, якби Артошляпа не забрала Шармурати, якби Фош так бездарно хп не віддав, і якби вафлю, так якісно, коли це не треба, не відкидали б мої союзники, то тут спокійно можна було б 9 плюс робити, можливо, навіть десяточку. Трошечки буквально не пощастило. Але тим не менш крутий настрільний бій, і знову ж таки весь прикол у тому, що я просто їхав як пиво вперед. Просто стріляв там, пулькав, не боявся, не, не грав на вірочку, просто ололо, пуш, ололо, раш, і майже 8 тисяч настріляв. Ось такий цікавий бій. Сподіваюсь, він вам зайшов, сподобався. Не забувайте протискати лайкосики, і побачимось в наступних відео. Всім бабе!